Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні ми поговоримо за самий дешевий міні-трактор 4х4 на карданній передачі. Це у нас модель Scout XT244. Він має трьохциліндровий КМ 385 двигун. Ось бачимо табличку. Передні шарові мости кулачкового типу, да, тобто, як хто як каже, в народі кажуть кулаки, по факту це називається шаровий. Принцип їх дії, я думаю, пояснювати не треба. Є на цьому тракторі гідропідсилювач керма, ось бачимо, він в захисній оболонці іде. Капот підіймається вперед, то як на більшості вже моделей є два насоси незалежних, стартер, генератор досить потужний, акумулятор тут іде, якщо не помиляюсь, вон бачимо 80-ка. Так, по колесах. Колеса тут іде 9,5 на 20, передні. Якщо я правильно пам'ятаю, було 6,14. Да, 6,14, нічого не змінилось. Колія. Багато хто питає, яка колія реальна цього трактора. Значить, передні колеса у нас міняються тільки місцями. Да? Тобто, ви знаєте, якщо треба перекинути, поміняти їх місцями, поміняти розташування, і у вас зміниться трішки колія. Задня частина у нас розсувається на валу. Ось бачимо тут вал. Є зазорчики по 10 см кожне колесо можна зсувати. Середня колія цього трактора у вас буде метр, метр 10 або метр 15 по центрах. Да, друзі, вам не почулося, метр 20 ви, в принципі, можете натягнути, але не по передній колії. Передня колія у вас буде метр або метр 10. Тому розраховуйте під це, що цей трактор, в принципі, в стандартному своєму обсязі буде під метр 10 обладнання. Тобто там у вас повинно бути обладнання, якщо це копалка, сажалка, 50 міжряддя. Так, є одна пара гідровиходів, тобто можна користуватися додатковим обладнанням. Гідравліка працює у нас три режими: це плаваючий вниз і догори, є блокування заднього диференціалу, тобто диференціалу заднього мосту. Трьохточка у нас Т-образна, бачимо, ось Т-образна пластина наварена. Підіймає такий трактор 425 кг. Це не дуже багато, це не дуже мало, це, в принципі, стандарт під будь-який 24-й трактор, тобто, який має 24 кінські сили. В комплектації іде зіп, додаткові, в цьому зіпі там іде завжди по-різному, але конкретно зараз вони приїжджають автомобільна розетка, там базовий набор інструментів, тут декілька прокладочок і ручка. Так, фари, поворотники у нас діодного типу, тобто, ну, звичайні світодіоди, вони зараз усюди ставляться. Але задній ліхтарик ще йде такий от звичайний галогенки.
3 плюс 1 повишена понижена передача коробка, перемикання йде по центру. Звичайне сидіння з кожзаму пружинного типу, нічого тут сверхъестественного. Ось під'єднана переднього мосту, тобто трактор 4х4, поворотники, аварійка, все працює. Із ще досягнень цього трактора, на цьому тракторі вже повністю обшита передня панель, вона обшита пластиком і має отаку от приборну панель автомобільного типу. Це дуже великий плюс. По-перше, можна мити з керхера, тобто можна їздити на мийку, поливати. Вже така панелька, вона не боїться того, що туди попаде влага. Як з попередніми моделями, допустим, той ж самий синтай, весь, в принципі, модельний ряд, у них окремі оці п'ятаки, отут, якщо пам'ятаєте, були. І старі кентаври теж такі були, зараз вже з новими панелями. Так, по двигуну 24 кінські сили, 17,6 кВт має такий трактор видавати, і він стільки і видає. Переднє освітлення у нас галогенки, плюс поворотники діодного типу. На цей трактор можна використовувати, в принципі, майже весь функціонал 24-ки. Да? Тобто ви цим трактором можете користуватись 1,35 м косілкою, якщо про Віракс ми говоримо. Можемо поставити отакі от сажалочку двохрядну, от 50 см міжряддя, отака вам підійде. Це боміт, двохрядка на 175 кг іде загрузки. Є копалки, в принципі, всі сюди підійдуть, вібраційні, двохрядні, однорядні, тобто все цей трактор потягне. По причепу можна ПТС-ку однотонік поставити, він буде тягнути, тобто нема питань. По кольорах вони всі отакого темного сірого чи світло-сірого, але в будь-якому випадку буде сріблястий колір. Це фішка скаутів. Мені, до речі, це дуже подобається. Я не знаю, як вам, мені дуже подобається. Єдиний мінус, от я забув сказати, це от крило я би зробив ширше. Ну, от бачимо, зараз колія 1,10 м виставлена, і воно не закриває ну, майже третю частину колеса, тому бризги можуть летіти. Ну і ми, в принципі, бачимо, що це відбувається. Поки от ми пригнали трактор, зараз дуже така дождлива погода, і вони по факту просто забризгали нам трішки трактор. Тому це теж треба враховувати, щоб з вами не трапилось якогось казусу. По ціні, друзі, по ціні цей трактор вартує на сьогодні 5400 доларів. Гарантія йде 2 роки офіційна. Обслуговування по всій Україні, хто не знав, тобто сервісні центри, вони працюють по всій Україні, не тільки в тому місці, звідкиля ви замовляєте. Доставочка у нас наша безкоштовна, без передоплати, додому привозять хлопці, вам вигружають, перевіряєте, це все без передоплати. По всій Україні працюємо.
На цьому все, друзі. Якщо сподобався відеоогляд, став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях, які у вас питання ще залишились до цього трактору. І чекаємо тебе в наших підписниках. Для наших підписників, до речі, хто не знав, завжди є скидочки або якісь бонуси до кожного замовлення. Тому не стісняйтесь, не соромтесь, питайте в менеджера, який бонус або яка знижка на вас чекає. На цьому все. Пока-пока.